Так, друзі, ну що, всім привіт, з вами Miko. Ну що я вам можу сказати? Я вліп конкретно, ну як вліп. Я вже просрався, но це було потужно. Не знаю, чим воно все закінчиться, але якщо вкратце, мій аккаунт в Телеграмі зламали. Вам всі, хто зі мною в особисті листувався, вам могло надійти повідомлення, що от я, мов це, що мені ось треба там якось 2000, 3000, ну дуже великі суми такі. Вам могло я міг надіслати такі повідомлення, насправді я вам нічого не надсилав. Коротше, що сталося? <clears throat> Записую я для вас відео по Age of History 3, і тут мені дзвонить бабуся і дядько. Питають, навіщо мені треба гроші. Я питаю, які гроші? Гроші. І виявляється, що мені взламали телеграм і просили в моїх всіх, з ким я листувався, гроші. Я навіть знаю, типу, і Оливану навіть писали, і моїм одногрупам, там, і кому тільки не писали. Коротше, всі, кого бачили, писали, просили гроші. Типу, після чого я намагався зайти на аккаунт, один раз мене навіть вийшло, але тіпок мене кікнув і просто видалив мій телеграм-аккаунт. Тому хочу вас закликати всіх, хто листувався зі мною в особисті. Якщо не пам'ятаю, якщо я не забув, то це Miko, нижнє підкреслення Панц, типу, у мене був тег, якщо хтось знає, то майте на увазі, мій аккаунт зломаний, він вже видалений, цей профіль, вже немає сенсу ніякого там щось писати, головне, просто нікому не переводьте мені ніякі гроші. Я завжди кажу, що щоб мене підтримати, треба перейти на Донателло за посиланням в описі. Мій Донателло є на всіх моїх ресурсах. Тобто, майте на увазі, в мене є Донателло, і цей Донателло — це саме та платформа, через яку ви можете мені там подякувати за мій контент, все таке інше. Був іще Buy Me Coffee, майте теж на увазі, що в мене був іще мій Buy Me Coffee, тобто я його зараз не веду, але сам факт, що він в мене був, теж запам'ятайте. Я ніколи не кидав ні номера карток, нічого. Збори я завжди пересилав, типу, публікував збори, тобто там, або я пам'ятаю, мене просили колеги по цеху там опублікувати збір також там і все таке інше. Тому майте на увазі, що я не просив ні в кого гроші особисто на картку, особливо для тих, кого я не знаю особисто, тобто це різні мої секлани, там, підписники, все таке інше, ніколи не просив отак напряму гроші. Тобто, якщо фейк розкусили навіть мої близькі люди, тобто це мої друзі, одногрупники, там, сім'я і все таке інше, то майте на увазі, що тим паче я не буду скидувати вам просьбу там щось якось дати мені грошей. Так, добре, і давайте перейдемо до того, як взагалі я знав, що як я зрозумів, як мені взламали аккаунт. І не тільки мені, одна з моїх одногрупниць сказала, що там її знайому теж якось зламали, тобто спосіб, до речі, був один і той же самий. Мій старий друг переслав мені переслав, типу, казав: підтримай, будь ласка, там знайомого психолога з Харкова, там. Я одразу не смікнув, що, по-перше, я з цим знайомим не спілкувався, мабуть, років так 3-4 вже. 2-3 роки не спілкувався, якщо бути точним. Херсон, привіт, якщо ти це дивишся, знаєш, що твій аккаунт в Телеграмі теж зламали. Я перейшов за посиланням, типу, для голосування, проголосувати там за якогось психолога, там кращий психолог, хтось саме так і не зрозумів. Це по-перше. Да, і такий же спосіб був у тої подруги моєї одногрупниці, коли вона мені розповіла це. Тому знову ж вам таки кажу, що не переходьте за незнайомими посиланнями, перевіряйте 300 раз, 300 раз перевіряйте в Телеграмі, в інших соцмережах, з яких пристроїв до вас зайшли на аккаунт, бо, мені здається, це була бомба заповільненої дії. І що я вам можу ще сказати? Давайте зараз я зберусь з думками, це буде відео в лайв-форматі, я залью його, мабуть, майже одразу, як запишу його, там, я не знаю, можливо, на ранок, можливо, одразу, мабуть, скоріше за все, одразу, щоб ви розуміли. І да, попрошу вийти з мого телеграм-каналу, він більше не мій. Дружно виходимо, я в майбутніх відео закріплю нове посилання на телеграм-канал, старе буде недійсним, я його видалю з аккаунтів моїх усіх там і все таке інше. Тому так. Давайте я ще зараз подумаю, що я вам хотів сказати. Я не буду навіть вирізати там нічого, бо, чесно, я не маю бажання цього робити. Я просто скажу, як є, типа, в лайв режимі, бо мені це треба якомога скоріше викласти.
Дайте подумати. Що я вам ще можу порадити? По-перше, раджу вам, усім раджу ставити двохетапну аутентифікацію. Тобто це, щоб вам приходив якийсь там код підтвердження, да, наприклад, там такий. В Телеграмі це зроблено, наскільки я пам'ятаю, через електронну пошту. Це по-перше. По-друге, на Google аккаунтах, там в Діскорді це робиться, по-моєму, через різні аутентифікатори. Тобто я особисто користуюсь там від компанії Google, ви можете користуватися іншими способами автентифікації подвійної і все таке інше. Тому я вам це рекомендую робити, не переходити взагалі по ніяким посиланням. Якщо вам якась близька людина щось скидує, типу, проголосуй там за когось, все таке інше, перейдіть, почніть переписку, не знаю, якихось ваших приколів, фішечок, знаєте, там запитайте, там, ну от, і все таке інше. Бо, дякувати Богу, мій вірний підписник, друган і все таке інше, почав питати в чувака про крипто, і той одразу злився, бо, ну, ми з ним спілкувалися. Коротше, ні, все-таки склейка буде, і, мабуть, відоси викладу на ранок вже. Вибачаюсь, там може тривогу чути. Все, що я можу сказати, не переходьте взагалі ні за якими посиланнями перед тим, як ви не дізнаєтесь особисто в людини, що вона скинула. Тобто, якщо вам людина взагалі довго не писала, то майте на увазі, що, скоріш за все, це якась підстава. Тому бажаю вам не попадатись на такі штуки. Нове посилання в Телеграм, можливо, я зроблю новий телеграм-канал, і ви вже зможете до нього перейти. Ну, а я вам дякую за перегляд, за вашу віддану підтримку. Будь ласка, не ведіться на такі штуки, пам'ятайте про безпеку в інтернеті, бо це може обернутися дуже плачевно для вас в майбутньому. Якщо це буде просто грошове списання, це буде найменше, що може статися. Тому все, піду я спати. Дякую всім, хто подивиться цей відос. Підпишіться, якщо буде посилання на телеграм мій новий. Це мене дуже-дуже розрадить. Пам'ятайте, що грошову підтримку я прошу лише на свій Донателло за посиланням в описі. Ну і переходьте в Діскорд. Буду дуже вам вдячний. Ну, а я вам дякую за перегляд. Всім удачі та бувайте!